Що для тебе Україна?
Україна – це моя мати, це моя земля, де я народилась. Це український народ. Україна – це мій дім, найкраще місце за все, що я знаю. Україна – це європейська держава. Ми живемо в Україні. У неї в Україні сама найдовша річка – це Дніпро. Також в неї жовто-блакитний прапор і герб тризуб. Україна – це для нас рідна країна. Україна – це мій рідний край. Україна – це наша держава. Україна – це мій дім. Україна – це наша батьківщина.
Я дуже давно вже живу в Україні. Це <clears throat> мій рідний дім, де я завжди жила і буду жити. На жаль, Україна зараз перебуває дуже-дуже складні часи, але Україна завжди буде залишатися, буде найкращою країною на землі.
Україна – це мій рідний край, це моя батьківщина. Тут я народилася, та тут я й буду, напевно, жити. Тут широкі поля, ясне небо. Це дуже для мене важливо. Це моя батьківщина.
Україна – це моя батьківщина. Я мрію, щоб вона стала незалежною <clears throat> та вільною. Якщо мені доведеться її захищати, я буду її захищати. Я вважаю, що для кожного українця своя батьківщина дуже важлива. Я розмовляю українською мовою, і мені це подобається. Я вважаю, що людина, яка є патріотом, вона завжди буде любити і оберігати свою державу.
Моя Україна – це моя сім'я, моя батьківщина, там, де я народилася.
Для мене Україна – це мій дім, моя батьківщина, це те місце, де я народилася, де я проживаю, де я планую проживати, де я вчуся.
Україна для мене – це мій рідний край.
Україна для мене – це життя.
Для мене сьогодні Україна не тільки сьогодні, а, мабуть, з того часу, коли я народився, це є як друга мати. Тому що ми знаємо, що одна єдина мама – то та рідня, яка тебе народила. Але Україна – то є твоя земля, то є твоє багатство. І скільки б я не проживав би в нашій ненькій Україні, я буду завжди її шанувати, тим паче в сьогодні такі нелегкі часи. Я бажаю нашій Україні лише незалежності, щоб вона завжди була вільна і в ній почували себе щасливими всі люди, які проживають. І бажаю, щоб в нашій Україні були лише люди чесні, доброзичливі, поважали і розуміли один одного. Слава Україні!